Ти як ти моя ненько, чому мій дім від мене так далеко, чому життя моє не Лека, чому, Чом у небо край? молитий за мене, не забувай, пам'ятайко Чому мій дім від мене так далеко, Чому життя моє не немолеко, у небо край? молитий за мене не забувай, пам'ятай Алло, мам, привіт, купив тобі квіти я дякую тобі, за кожну Літо. І за зиму дякую я завжди був од Ти, ти ростила і виріс, пацан вітряний. Пробач мене, якщо чула обмани, пробач мене, за те, що я хуліган. Мама, пробач мене за завжди мною рани мамо, пробач, я просто хрізь вий. оцінки в школі, розборки в дворі, Та гуртувалась моя кров. Прийду з радістю, зіжму твої долоні Хочеш, поїдемо на море, хочеш піти в гори Шо ти, як ти моя ненько Чому мій дім від мене так далеко? Чому життя моє не немолеко? Чому глядач у небо край? Моли за мене не пам'ятай пам'ятайком чому. Завжди буду, лиш краще, і навіть на відстані напишу, мамо, Мам, не забуду, мамо, я люблю. Привіт тобі, ненько, я став вже трошки старше, привіт, мама, з любов'ю, твій син, Саша. Що ти, як ти моя ненько, чому мій дім від мене так далеко, Чому життя моє немолеко, Чом глядеш у небо по край? Молитись за мене не забувай, пам'ятай, ненько, чому мій дім від мене. Так далеко, чому життя моє немолека? у небо край? молитий за мене, не забувай пам'ятати.